Добрий день. Доволі часто доводиться чути, що китайська економіка є за обсягом другою в світі, що вона наступає на п'яти американцям, і що китайська економіка ось-ось дожене і пережене американську. І тоді Китай стане домінуючою економічною потугою в світі. Китайська економіка дійсно дуже велика, проте за красивою вітриною насправді прихована серйозна хвороба, одним з індикаторів якої є високий рівень безробіття серед молоді. Тривала криза з нерухомістю в Китаї примушує китайські бізнеси скорочувати кількість наймів. В той же час в Україні зростає кількість випускників вишів, які шукають на серйозну і високооплачуєму роботу. У липні традиційно проходять ярмарки вакансій, на які збираються натовпи студентів, що шукають роботу. Взагалі, період червень-липень – це якраз період випускний сезон для університетів, і, відповідно, липень, серпень, вересень – це час, коли ті, кому вдалося знайти роботу, починають свій трудовий шлях, тобто виходять вперше на роботу. Як правило, полювання на вакансії починається ще за рік до закінчення навчання. Але останнім часом на таких ярмарках е, зустрічається доволі багато молодих людей, які вже закінчили університети і все ще продовжують шукати роботу. Е, І вони скаржаться, що пропонуються ті робочі місця тільки низькооплачувані і доволі мало їх. Взагалі, рівень безробіття серед молоді в Китаї, він залишається вперто високим. Національне бюро статистики Китаю повідомило минулого місяця, що липневий рівень безробіття серед людей у віці шістнадцяти-двадцяти чотирьох років погіршився на три цілих три десятих процентних пункти порівняно з попереднім місяцем і тепер складає сімнадцять цілих вісім десятих відсотка. І це значно перевищує рівень безробіття для всіх вікових груп. Проте реальна ситуація може бути ще більш серйозною. Справа в тому, що коли у червні дві тисячі двадцять третього року рівень безробіття у цій віковій групі досяг рекордних двадцяти одного цілого трьох десятих відсотка, уряд просто припинив публікувати дані. Через півроку публікацію відновили, проте рівень безробіття знизився, але за рахунок того, що змінилася методика розрахунків. І тепер в цей перелік не враховують студентів, які полюють на роботу.
Е, Взагалі економіки, в економіці Китаю спостерігається мляве споживання, от, починаючи з е, початку вот этой кризи нерухомості у дві тисячі двадцять першому році. Ну, а це, відповідно, впливає на інші галузі, тобто на виробництво, на фінанси, е, на різні там компанії в будь-яких галузях, і вони починають е, скорочувати персонал. Ну, а ті, які продовжують нібито зростати, вони, врешті-решт, скорочують кількість тих, кого їм треба наняти. Е, Уряд не так давно ввів там додаткові правила щодо I T-компаній, е, і е, через це це теж вплинуло на ринок праці і теж його зменшило. Взагалі, за прогнозами, в дві тисячі двадцять п'ятому році, тобто в цьому році, людей з вищою освітою, тобто ті, хто мають або бакалаврський, або магістерський диплом, їх число в Китаї має досягнути дванадцять цілих двадцять дві сотих мільйони, що на чотириста тридцять тисяч більше, ніж у попередньому році. А це ще більше посилює кризу зайнятості. Це стало настільки серйозно, що в кінці липня Комуністична партія Китаю на зустрічі в Політбюро під головуванням голови Сі Цзіньпіна навіть розглядали конкретно це питання. Ну і там було визначено, що стабільність зайнятості є головним пріоритетом для решти економічної політики цього року. Цікаво, що серед іншого там прозвучала і така пропозиція відправляти випускників університетів у сільську місцевість для сільськогосподарської та освітньої підтримки. Чи буде це мати якийсь позитивний ефект? Ну, дуже цікаво. Уж занадто це нагадує радянську практику відправляти студентів на ем, збір врожаю, збір овочів до радянських колгоспів і радгоспів. А також чимось так попахує різним ідеям, які висловлювали азійські комуністи, і Мао Цзедун, і Пол Пот, і їм подібне, про боротьбу світового села проти світового міста. І чи принесе такий крок бажаний результат, я дуже і дуже сумніваюся. Але подивимось. На все добре.